Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Мене звуть Блейдер Ігрек.
Що? Ким би ти не був, ану поверни мені Бея!
Ти Робін Казамі, чи не так?
Так, це я. Але чого ти хочеш?
Як щодо матчу зі мною?
Та це ж Сордрен!
Це копія. Знайшов тут нещодавно.
Цей хлопець. Маска, як у Джексона, і Сордрен. Невже він фанат персони? Тобто і мій також! Гаразд! Поїхали! А?
Не розумію, чому я не відчуваю цього з тобою.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Інша маска!
І уперед! У поєдинку позиція, яку ви займаєте, надзвичайно важлива. Якщо ви хочете витягти максимум зі свого бея, займайте центр.
А що ви порадите атакуючим беям? Будь ласка, розкажіть про витривалий тип.
В блейдингу є безліч різних стратегій. Та спершу треба спробувати щось своє.
Сьогоднішня лекція орієнтована на початківців.
Не соромтеся, запитуйте. Так, почнемо лекцію.
Я буду старатися.
Навчатися блейдингу у профі – це моя мрія.
Що, рекламний трюк?
Це ж ви наче трощили бей суперників після матчу.
Тоді чому ви тут? Давай в них вчитися!
Вітаю.
Це Блейдер Ікс? Ні, чекай.
Я Блейдер Ігрек. Ви дозволите мені також відчути це?
Та це ж Сордрен!
Це копія. Не проти, якщо я гратиму ним в поєдинку.
Він косить під Блейдера Ікс?
Мені байдуже, давай!
Що? Так, а тепер моя черга.
Дивовижно.
Дві перемоги проти профі.
А як щодо тебе, Такумі Ішияма? Якщо переможеш, прошу, знищ мого бея.
Як ти смієш? Я ніколи не зроблю цього знову.
Яка ганьба! Я б волів битися з тим, ким ти був раніше.
Що ти маєш на увазі?
Почнемо.
3, 2, 1!
1!
І уперед!
Це Екстрим Деш! Обережно!
Спокійно!
Клас! Витримав!
Іншого і не очікував. Зрештою, я готувався саме до битви з Сордреном, тому наповну вклався в оборону. Проти Стоун Маунтін! Екстрим Деш безсилий!
Я думав покінчити з цим одним ударом.
Другий Екстрим Деш? Тримайся! Уперед, Стоун Маунтін!
Ясно, ти справді змінився. Ти дійсно став сильнішим, коли перестав ламати беї.
Про що це ти кажеш?
Та навіть так, я лиш трохи відчув це. Дуже вам дякую.
Блейдер Ігрек? Ага. З цією маскою він мав вигляд, наче як у тебе. З'явився нізвідки і викликав мене на бій.
Моя копія? Ти що, серйозно? Це ж бувають такі божевільні.
Так, хто б казав.
Ти точно впевнений, що це не був просто сон?
Навіть якщо так, мені можна хоча б у вісні перемогти.
Це був не сон. Блейдер Ігрек існує. От, гляньте.
О!
Так, точно, це він! Саме з ним я вчора бився.
А він і справді схожий на мене.
Нещодавно з'явився і вже встиг проявити себе перед аматорами. Та схоже, що не створив сильного шуму.
Цікаво, хто ж цей хлопець?
Фанат Блейдера Ікс?
Гадаєш, Робіне? Тобто він все ж Ігрек. Та Блейдер Ікс все одно значно крутіший.
Ну і що нам з того?
Ну не можна весь ранок лише балакати, нам треба щось і попоїсти. Ось спеціальний сет суші з райдужними пластівцями.
Нямка!
Гаразд, ось так. Схоже, ми вже усюди прибрали.
Добре працюєш, добре їсиш.
Щодня король джунглів виконує обов'язки, які на нього покладаються. Здається, у нас дуже зухвалий гість.
О! Хто цей дивний хлопець?
Вам сюди не можна, це вхід для персоналу.
Тайтус Манджу. Я давно хотів зустрітись.
А?
Мене звуть Блейдер Ігрек. Тепер, якщо не проти, я б хотів побитися з тобою.
В жодному разі! Що сталося, друже?
Припускаю, ти добре підготувався до цього поєдинку. Якщо збираєшся гаяти мій час на усілякі дурниці, ти пошкодуєш про день, коли ступив у ці джунглі. Твоя маска, та ще й Сордрен, нагадують мені одненьку битву.
На старт! Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Це...
Це те ж саме, що і в битві з Блейдером Ікс.
Так, ти правий.
Мій Екстрим Деш вже не такий, як раніше. Немає сенсу навіть порівнювати. Не жалій його! Рви на шмаття! Клолеон! Вперед, Екстрим Деш! Король звірів!
Цього я й чекав.
Нічия?
Ха-ха-ха! Давай ще разок. Тоді ми зрівняємо рахунок.
Ні, достатньо.
Сам влаштував бій і закінчуєш без остаточної перемоги чи поразки?
Цей був непоганий. На мою думку, майже ідеальна копія.
Копія?
Я добре це відчув.
Ласкаво просимо до джунглів Лева. Насолоджуйтесь дослідженням тваринного світу та зустрічайтеся
Гей, чекай!
Битва ще не закінчилась!
Дай йому спокій.
Не розумію, нащо він прийшов.
Він вийшов в нічию із Тайтусом. Такий же сильний, як Блейдер Ікс?
Ні. Його сила може навіть перевершувати Блейдера Ікс. Та це не все. Я певен, що він не бився і в півсили.
Не може бути.
Він наче згадував щось про копію. Якщо метою справді була спроба повторити бій з Блейдером Ікс, то це саме той результат, на який він очікував.
Зачекайте, та як це взагалі можливо?
О, ти, певно, жартуєш з мене.
Цей Блейдер показав мені дещо насправді цікаве. Ха-ха. Якщо настане день нашого реваншу, я обов'язково покажу тобі свій новий бей.
Всім привіт!
Мультимагія!
Мультимагія! Щиро дякую за енергійну мультимагію.
Дякуємо за те, що прийшли на цю особливу подію, представлену Юні Наніва та Дресту Блейд. Не можу повірити. Нам так пощастило, що чарівна мульті до нас приєдналася. І не тільки секретар Комаба Суші, тренер команди Персона та колишній профі Мейко Мійоден також погодилася взяти в цьому участь.
Для мене це теж честь.
Співпраця з вами обома справжнє задоволення.
Однак не думаю, що це мені підходить.
Та годі тобі! Зрештою, це маркетинг для персони.
Попереду важливий день. Блейдинг, мода, усе, що ти любиш. Мульті, ти супер! Так круто!
Вау, Юні!
Вау, Юні!
Тож тепер момент, на який ви всі чекали, спеціальна битва беїв. Тож скажіть мені, з ким ви хочете битися? Зі мною чи з нашою мульті? На вашому місці я б вибрала... Та що тут думати, звісно ж, мульті!
О, дякую, Юні, але наші гості змагатимуться з усіма. Тож, гості під номером 1, будь ласка, підніміться на сцену.
Мульті Нанаїро. Викликаю тебе на бій. Тебе і Хелм Найт. Я Блейдер Ігрек.
О, Блейдер Ігрек! Ти не міг би зняти маску, щоб ми краще познайомилися?
Цього я не можу зробити.
О, розумію.
В будь-якому разі я готова. На ваше прохання візьму цей образ.
Давай, мульті, вперед!
Упевнена, ти можеш відмовитись.
Профі має ставити підтримку фанатів понад усе. Це той самий хлопець у масці. Не думаю, що він просто фанат-аматор. Та я не маю причин йому відмовляти.
Я чекав цього.
В такому разі.
Що ж, поїхали! На старт! Увага!
3, 2, 1.
3, 2, 1. І уперед!
Я більше не можу. Ані шматочка не влізе.
Ну ж бо, з'їж ще трохи. Як кажуть, на десерт завжди знайдеться місце.
Та ніхто на світі стільки б не з'їв.
Пане Тайшо, ще один сет, будь ласка.
Буде зроблено. Суші з бобами та коричневим цукром.
А?
Ого, яка унікальна текстура! Ви знову на висоті.
Джексоне! Скажи чесно, ти дійсно не прикидаєшся Блейдером Ігрек?
А?
Що сталося, Мульті? Усе гаразд?
Цей Блейдер Ігрек знову з'явився.
Що?
І його сила була... Та я наче змагалася з Джексоном. Тільки чесно, ти точно не можеш бути Блейдером Ігрек.
Спробуй! Солодощі смачніші, коли ти нервуєшся.
Ну, то що, як тобі?
Фу, чому воно таке липке? Забудьте про суші!
То, кажеш, Блейдер Ігрек викликав тебе на бій?
Так. Із Сордреном. А ще він дуже хотів, щоб я грала з ним Хелм Найтом.
Це означає...
Усе було як під час першого бою з Джексоном. Такий самий матч. І точно як тоді, я робила запуск по діагоналі, щоб налаштуватися на контратаку. Але...
Що за Extreme Dash? Double? І врешті-решт на мене чекав миттєвий нокаут-фініш.
Навіть Мульті програла.
Деталі та результат битви були такими ж, як і тоді, що означає... Він щойно повторив битву з Блейдером Ікс. Моя битва проти тебе! Ви розумієте, наскільки це неймовірно?
Це все, що ти скажеш?
Його навички перевершують рівень звичайних профі.
Схоже, він просто ходить і кидає всім виклики. Він переміг усю команду Фаланкс і тоді зіграв в нічию з Тайтусом.
Ці битви, вони такі самі, як у Джексона.
Угу. Усе це якось моторошно.
І справді, яка неймовірно дивна історія. Раптово з'явитись нізвідки та кидати виклик профі.
Блейдер, що має надзвичайну силу і ховає обличчя за маскою, точно щось задумав.
Просто описала Джексона.
Так, на мене це схоже.
Ах, якщо ми нічого не зробимо, в справу може втрутитись комісія Ікс. І якщо це станеться, усі підозри впадуть на тебе, розумієш? А ми так близько до титульного матчу.
Ти думаєш?
Справа у тому, що профі без шансів програють незнайомцю. Якщо він заплямує саму цінність бути профі, бій 4 не стоятимуть осторонь.
Тоді лишається перемогти його.
О!
Джексоне!
Мульті! Не треба! Заспокойся!
Зачекайте, що я такого сказав?
Перепрошую. Будь ласка, принесіть мені того бея, що розробляється. Несподівано з'явився сам Блейдер Ігрек. Було б вкрай неввічливо затримувати його.
Отже, ти чув про мене.
Блейдер Ігрек, що перемагає інших блейдерів одного за одним, і прийшов сюди до мене. Вибачте, а є якісь новини? Мій новий бей вже готовий? Той, що стане символом нової ери. Бей, який спричинить Бей Time Shift, відомий як...
Не можна, сер.
А? Не можна? Чому це?
Він ще не готовий. Новий бей ще має пройти краш-тести. Ми не знаємо, наскільки він безпечний.
І зовсім ніяк?
Боюся, ні.
Блейз Фудживара. Я хочу, щоб ти бився з Сор Фініксом.
Дагер Дрен? Мої джерела повідомили, що ти використовуєш Сорд Дрен.
Дагер Дрен проти Сор Фінікса. Саме так я відчую це найбільше.
Чудово, як скажеш. Тоді для цієї битви я візьму саме його.
3, 2, 1.
2, 1. І...
І уперед!
А от і Екстрим Деш. Швидко, але нічого несподіваного. Блейдере Ігрек. Здається, ти намагаєшся повторити мою битву з Блейдером Ікс. Чи не так?
Вражаюче.
Гадаєш, це взагалі можливо? Думаєш, твоя швидкість може перевершити Блейдера Ікс? Ще одне прискорення. Невже ти теж покажеш мені щось дивовижне? Наступне покоління прискорення! Це нескінченне прискорення! Це Екстрим Деш! Інфініт!
От і все. Щиро дякую за битву.
Я ніби зійшовся у двобої із самим Блейдером Ікс. Я певен, ти, тобто, ти також відіграєш важливу роль у досягненні Бейтайм Шифт. Дякую тобі, Блейдере Ігрек. Я ніби зійшовся у двобої із самим Блейдером Ікс.
Так, відчуваю. Але цього недостатньо. Якщо я не відчуваю всього. Чому саме він? Чому?
Гаразд, але хто цей Блейдер Y?
Ми й гадки не маємо, хто він насправді.
Гей, як думаєш, він сильний?
Ну, з мого досвіду. Чекай, він виграв у мульті, тож сам скажи.
М? То він сильний чи ні?
А ти.
Гей, я все чую.
Заспокойтеся трохи, у мене з'явилася цінна інформація.
Наступний епізод BEYBLADE X. Три маски!
Є ще один блейдер у масці.
Га?